О, аромат літа.
Посеред зими, так?
Ну, так воно для того і стараємося, щоб серед зими було трошки літа.
Мої вітання. Я зараз знаходжуся в селі Конятин, це Фелічія Первісник, ви її добре знаєте. На її кухні. Це, можна сказати, святилище, святе місце, правильно?
Да, да, святе місце. Для кожної жінки святе місце, точно.
Для чоловіка також. Фелічія нам цього разу покаже свій фірмовий теплий салат.
Салат.
Вона тепла жінка, хороша душа така, і е, як це в, в рідному селі, в, е, в Боянах, сказали, що що ж ти, Фелічія, не показала, звідки ти родом, правильно?
Так, в Боянах це наш салат, да. Правильно.
Це кулінарна ознака Боянів.
Так, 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 так. Це з морозилки, правда, бо це ми серед зими будемо робити літній салат.
Тобто це перець варений.
Це перець, так, так. Перець печений.
Печений перець, цибуля, морква, помідор.
Да, печений, почищений, помідорка, чеснок, со- томатний соус домашній.
А це що? Угу.
Все.
І олія.
І олія. Олії ми наливаємо чуть-чуть на сковородці, на пательні трошечки зовсім. Ну, цибулька в салаті має бути видко, що вона там є. Цибульку нарізати не дуже дрібненько. Її має бути видко в салаті. Гарненька має бути. Так, поки цибулька жариться, теркуємо моркву. Теж на великій терці. Так, все. Все у нас. Все у нас в ажурі. Цибулька жариться. Томиться. Так, все, цибулька наша піджарилася. Даємо моркву.
Ну, поки що це все нагадує, наче як борщ.
Ні, це салат. Це дуже смачний салатик. Нарізаємо помідорчик.
Тобто буде і помідор, і е, томатний соус, як томатний сік, так?
Цибулька і морковка, і чуть-чуть томатний соус буде. Так, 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 так. Ну, соуси ми не, соуси ми не вживаємо. Магазинні томатні ніякі, ні пасти, ні соуси. У нас усе домашнє.
Я думаю, що можна давати вже помідорку, не тушкується разом. Отак.
Хай дружить.
Хай дружить. На цьому етапі, можна казати, даємо трошки перчику чорного. Отак, небагато. Для гарного запаху.
Ой, вже аромати.
Ну, так, все. Так, додаємо вже томатний соус. Я думаю, хватить, досить. Бо перчик має свіжі, додасть трошки сік. О, все, все у нас гарно. Отак. Перчик свіжо заморожений. Перчик ми виростили тут у себе на городі. В ньому нема каплі, нічого, ніяких добавок. <laughs> Чисто, чисто екологічний продукт, можна сказати. Ми заморозили, зажарили, запекли, почистили і заморозили на зиму. І у зимі ми такі делікатеси маємо літні. Так.
І це з баянів іде це, так?
Так, так, так. Це у нас цей салат в Боянах роблять. Ми робимо і тут.
А з свіжими перцями не роблять. Це треба запекти.
Так це свіжий перець? Ні, то перець свіжий теж літом запікають обов'язково.
Але запекти.
Запекти чи зажарять, хто як, хто кому подобається. Тільки запекти, у нього менше оливи тоді. Отак і сочок з перчику теж туди. І все.
Так як його правильно назвати, цей салат?
Салат з болгарським перцем, не знаю. Як правильно, зовсім правильно, не знаю. Ну,
З печеним болгарським перцем.
так. Ну, хто пече?
Ага. Теплий салат з печеним, запеченим.
Хто пече, хто... Він і теплий смачний, він і холодний смачний. Ну, нема що мусить бути теплий, гарячий. Він смачний, кому як смакує. О, аромат літа.
Посеред зими, так?
Ну, так воно для того і стараємося, щоб серед зими було трошки літа. Ось така штучка.
Ну, чеснок не треба давити дуже-дуже дрібненько.
Але скільки тут зубчиків, п'ять?
Да, чотири-п'ять, скільки як по величині. Як великі зубчики менші, як маленькі більші. Все. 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 Вже чесночок готовий. Все, можна додавати чеснок. Виключаємо плитку, наш салат готовий. Так залишимо ще за дві минути, бо він докипів до кінця. Наше приготування зайняло, ну, хвилин до п'ятнадцяти, не більше. Всім смачного, раджу приготувати. Я багато не набираю, бо то ми зараз будемо вечеряти, щоб апетит не пропав. Будь ласка.
Ну що ж, Фелічія каже, що ось цей теплий салат по-боянівськи можна їсти як гарячим, так і холодним, а як дуже-дуже свіжим, і, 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 і на завтра можна залишити, так?
Так, так і холодним, да, да. Можна з кашами їсти, можна. Да.
М-м.
Що? Смачно?
Фантастика.
І скоро?
Фантастика! Тут найважче запекти, власне, перці, а все решта робиться елементарно.
Да, да, да.
Смачного! Дякую.
Ну, здоров'я. Просимо на другий раз.
Все, баяни будуть задоволені?
Да.
Все, совість чиста.
Все, їдемо в Бояни.